Друзі, усім доброго дня з абсолютно нового готелю мережі Rixos, а саме Rixos Golf 5 зірок, що розташований у Шарм-ель-Шейху. Пропоную вам переглянути цей надзвичайний готель разом зі мною.
Розпочинаємо огляд нового готелю мережі Rixos, а саме Rixos Golf. Даний готель відкрився у 2023 році і, як завжди, знайомство з готелем ми з вами розпочинаємо з рецепції. Давайте пройдемо та подивимося, що ж нам пропонують в цьому готелі. Рецепція виконана в світлих тонах, є дуже просторою, через те, що готель новий, все в сучасному стилі. Звісно ж, живі квіти при вході. Праворуч від мене знаходиться стійка реєстрації туристів. Загалом тут дуже комфортна та така розслабляюча атмосфера. Також можемо з вами побачити зони для відпочинку під час чекіну або чекауту. Ви зможете тут перепочити. І ліворуч від мене ми з вами можемо побачити бар, де ви одразу ж зможете замовити собі напої. Акцентую вашу увагу, що у дану концепцію входить імпортний алкоголь, наприклад, Ballantine's, Jack Daniel's. Зараз вам все продемонструю.
Виходимо з вами з рецепції готелю і відкривається неперевершений вид. Територія дуже зелена та дуже велика. Є куди прогулятись, що подивитись. І вже поруч у нас розташовані ось такі вілли, де заселяються гості готелю. Не дивлячись на те, що територія готелю є досить великою, перевагою готелю є те, що основні атракції розташовані поруч. Тільки погляньте, ось ми підходимо з вами до головного басейну, також бачимо басейн для діток. І вже поруч у нас відкривається спортзал, а-ля карт ресторан, головний ресторан, тобто все поряд. Друзі, всім доброго ранку! Сьогодні ми будемо з вами інспектувати головний ресторан готелю Rixos Golf. Тож давайте подивимося, що нам тут можуть запропонувати. Сам ресторан виконаний в таких приємних тонах, дуже просторий та світлий. Пропонують великий вибір сосисок, відварні, Смажені ось тут. Навіть у якості гарніру ви можете обрати собі картоплю пюре. Звісно ж, шакшука, яйця скрембл, відварні яйця та ось така запіканка з томатами. За вашим побажанням тут можуть приготувати для вас смачний омлет. У якості солодкого сніданку готель нам пропонує млинці, панкейки, солодкі вафлі, пиріг, і все це ви можете прикрасити ось такими смачними джемами.
Хочу зауважити, що ви також можете насолоджуватись своїм сніданком на вишуканій терасі, з якої відкривається фантастичний краєвид на головний басейн та територію готелю.
І, звісно ж, в готелі є ось така станція для найменших туристів. Тут ми бачимо з вами дитяче харчування, йогурти, фрукти, навіть овочі і, звісно ж, різноманітні смаколики. Якщо повернути від цієї станції з дитячим харчуванням, то можна тут побачити ось таку відокремлену зону. Я думаю, що це зроблено спеціально для відпочинку з дітьми. Можемо з вами тут побачити ось таких героїв з мультфільму. І загалом ця зона відрізняється від інтер'єру загального ресторану.
Даний готель розташований на другій береговій лінії, проте до моря курсує кожні 5 хвилин трансфер. Трансфер займає всього 5 хвилин, і ви можете вже насолоджуватися неповторним пляжем готелю Rixos Golf.
Трохи лівіше від місця висадки трансферу ви можете побачити ось таку вивіску Rixos Golf and Villas, і саме тут знаходиться пляж даного готелю. Давайте подивимось його трішки детальніше. Ми спускаємося сходами. Така каскадна територія, відкривається чудовий вид на море. Тільки погляньте на цю красу. Звертаю вашу увагу на зону Adults Only на пляжі Rixos Golf and Villas. Захід у море відбувається безпосередньо з пірсу. Одразу спустившись по сходах на територію пляжу, ви можете побачити такий центр видачі рушників. Звертаю вашу увагу на те, що рушники видаються без карток.
На території пляжу знаходиться бар з безкоштовними напоями. І ось же розпочинається головний басейн готелю. Він іде з підігрівом у зимовий період та є надзвичайно великим. Підходимо з вами ближче до басейнів, і перше, що ми бачимо, це басейн для наших найменших туристів. І саме зараз я прямую до бару, що знаходиться поруч з головним басейном, щоб показати вам, чим ви можете насолодитись під час перебування біля головного басейну. І ось саме зараз ми з вами підійшли до головного бару, що розташований поруч з головним басейном. Ось можемо побачити, які напої нам тут пропонують. Звісно ж, кава, чай, софт-напої. І ось такі снеки. І навіть ось мені надали меню, де ви зможете обрати, чим саме ви хочете перекусити. Поруч з вілами, що знаходиться трішки подалі від рецепції, ми з вами можемо побачити ось такий головний басейн. Як на мене, зараз ось така більш усамітнена та спокійна атмосфера, тож якщо вам хочеться більш активної анімації, то краще піти до головного басейну. Сьогодні ми з вами завітаємо до головного ресторану готелю Rixos Golf and Villas на вечерю. Давайте подивимося з вами, що нам тут пропонують. Розпочинається все з такої живої музики, що надає надзвичайну атмосферу. Ось так виглядає сам ресторан, він виконаний у таких світлих тонах. Він є досить великим і немає такого скупчення людей тут. Ось така станція з солодощами. Є різноманітні солодощі на будь-який смак. Подивіться на цю красу. Це все виглядає дуже смачно. Хочу звернути вашу увагу, що усі станції підписані, і вам не потрібно буде довго шукати і думати, що саме ви хотіли б з'їсти. Ви можете одразу прийти та взяти те, що вам потрібно. Це, на мою думку, дуже зручно. Смажену курку. У якості гарніру ми можемо обрати смажену картоплю і, звісно ж, овочі. Все дуже смачно виглядає. Далі ми переходимо з вами до м'яса.
Тут різноманітні види м'яса, які подаються у шаурмі. Також курка на грилі. І картопля фрі та така міні-шаурма. Звичайно ж, ви зможете також скуштувати морепродукти у готелі Rixos Golf Villas. Тут у нас краби. І філе риби. Також для гостей готелю пропонують дуже смачну піцу. На даному фудкорті ми можемо з вами побачити велику кількість овочей та різних овочевих салатів на будь-який смак. Він іде прям з обох сторін. Зараз вам продемонструю.
Загалом у ресторані комфортна атмосфера, грає жива музика, що створює релаксуючу обстановку. В якості десерту нам пропонується різмаїття смаків морозива, кожен може обрати на свій смак.
Поруч з басейном ми можемо побачити такий невеликий дитячий майданчик, але все ж таки мені здається, що даний готель розрахований більше на відпочинок дорослих або з дорослими дітками. Для любителів активного відпочинку територія готелю нам пропонує ось таке волейбольне поле, де ви зможете пограти. Дивіться, як тут гарно, такий біленький пісочок. Територія готелю є досить зеленою. Дивіться, як тут гарно. І ось такі ось друзі гуляють територію готелю. Номерний фонд розташований у ось таких великих віллах. Також звертаю вашу увагу, що деякі вілли, що розташовані ближче до рецепції, є більш зручними через те, що у вас гарне розташування. Вам недалеко і до головного басейну, і до ресторану, і взагалі до усієї анімації. Територія готелю, як я вже зазначала раніше, дуже велика, тому територію курсують ось такі клабкари і довезуть вас до місця назначення. Маємо з вами огляд на стандартну категорію номеру Deluxe Room у готелі Rixos Golf and Villas. Бачимо ось таку невеличку зону для відпочинку. Тут, звісно ж, нас зустрічає king size ліжко. Є невелика така робоча зона.
І, звісно ж, міні-бар, набір для чаю та кави. Звертаю вашу увагу, що тут також представлена кавомашина. До неї додаються спеціальні капсули, снеки і міні-бар, який поповнюється кожного дня. Плавно з вами переходимо далі. І тут нас зустрічає така містка шафа. Звертаю вашу увагу, що в готелі надається безкоштовно сейф, він іде дуже містким. І переходимо з вами далі. Бачимо тут ось такі халати, надзвичайно приємні для тіла. І у другому відділенні в нас іде гладильна дошка та праска. Зараз з вами заходимо до душової кімнати. Бачимо таке велике розкішне дзеркало, усі необхідні доглядові засоби, все з логотипом Rixos, водичка, звісно ж. І в даній категорії номеру нам пропонують і ванну, і саме душ. Косметика Angelo Каролів. Друзі, хотіла поділитися з вами своїми враженнями від перебування у готелі Rixos Golf. В першу чергу розпочнемо з номерного фонду. Номерний фонд є абсолютно новим, сучасним та стильним. Територія також дуже доглянута, зелена та велика, що дуже зручно для прогулянок увечері. Я вважаю, що цей готель ідеально підходить для сімейного спокійного відпочинку двох дорослих або ж сімей з маленькими дітками.